Ну, бачиш.
Ми вже включили опалення. Добрий ранок, субота. Вже на вулиці був приморозок.
Все.
А! Переварила.
Такі кармашки потрібно робити. Такі карманчики закладаємо ось сюди ближче. Багато зробила. І ось так фарширую лодочки баклажанів. Багато залишиться, але, мабуть, можна зверху прикрити і потім залити розсолом. Так.
Выливаю рассол. Теперь накрываю тарелкой. Тарелка тут у меня как раз. И ставлю гніт. Ось так. Три дні в прохолодному місці. Потім прибрати гніт, прибрати тарілку, дві-три столові ложки олії звичайної і накрити кришкою і в холодне місце, в холодильник на дві-три неділі ще може зберігатися. Сонечко піднялося, вже потепліло. Така травка гарна. Сергій її вичухав. Вон як рододендрони пішли. Щось тут ще заклали. Проквітнуть чи ні, це друга справа, але щось питаються. Так, Сергій в село поїхав, я сама на хазяйстві, на господарстві. Ось. Крате тут лазить, вон перериває мені тут салату. Салата не померзла, огірки ще в'яжуться. Не знаю, якщо трошки потепліше, то може ще й будуть. А буряк, подивіться, який огроменний, хай ще сидить. А зранку листячка звеніло. Трошки помідорок ще є. Краса. Кава зранку на природі — це щось. Така краса. Вчора листячко загребла. Подивіться, хто прилетів знов. Шершень. У них тут поряд десь гніздо, мабуть, бо їх тут щось періодично вони тут є. Трояндочки ще квітнуть. Так, що у нас тут? А тут у нас все добре.
Така теж остінка. Все гілками засипала. А, до речі, хотіла показати зараз швиденько. Я така склерозниця, мама мені рослинок привезла з дачі. І кліматіс там, і ще щось багато. А я забула вчора заїхати. Так прикро. Ось моя кудряшка Сью, ту, що я саджала. І вона щось трохи сипеться. Сипеться, може, це хвоєпад, звичайний стрес. Сипеться там не зовні, тут, там, де вже зверху, а ось тут аж прям. Бачите, там. Ну, може, це таки повинно бути восени, не знаю. Поки не критично, і новенькі почечки теж тут все добре з ними. Подивимось, як перезимує. Бачите, трошки. Такі волосики у неї курчаві. Такі, як дитячі якісь. Вже почистила трошки. Подивимось, що ж ти зробиш. Тут теж такий гарний рододендрон. Краще не саджати, там вже останні місяці перед зимою, а так серпень. Саме кращий період, мені здається. Троянди ще цвітуть, а ось ці щось мені зовсім не подобається. Якийсь він такий не дуже. А це лаванда з Чехії з сім'ян. Взимку саджала в грудні. Це яка гарна ялиночка, подивіться. Блакитна. Така м'ягенька-м'ягенька стала. Вон пішли нові прирости. І заклала на наступний рік вже почки. Бруньки. Чи як? Бруньки. Так, цю сосенку буду прищіпувати.
Щось тут у нас ще є цікавого. А, це у мене щось він і не зростає, і ніяк, ну, не знаю, я поки його не викидаю. Сосна якась. Але щось вона така. Якщо врахувати, що я її саджала коли? В березні, мабуть, то щось печалька з нею. А це моя любимая. Бачите, яка? Той, хто не бачив, це інверса. І вона такої плакучої форми. Ця теж потроху зростає і теж заклала бруньки. А ось а, мадрина якась така. Ну, я знаю, що це лиственниця, лиственниця російською, вона повинна скидати свою хвою, але щось вона... Ну, подивимось. Це вона другий рік у мене. Трошки наросла, але мені здається, що вона повинна була якось пухнастіше бути. Що вам ще показати? А, я ще не посадила, зараз покажу те, що купила на минулі вихідні. Зараз покажу. Боже, яка прелість. Дивіться, яка ніжнятина. І ось. Це я саджала, у мене вже були луковки, цибульки. Купила пророщені цибульки і посадила в неділю в ту минулу. І вже квітне. А десь тут я цикламен саджала, але я не бачу його, не знаю. Мабуть, ще не проріс, може на наступний рік проросте. Не знаю. Троянда. Розаріум. Сюди ще. Ваніла фрайс яка нарядна. А, ось цю, думаю, що сюди йшла. Ось цю треба десь посадити, поки не знаю де. Це хожу, хожу і думаю, куди її при... присунути. А вже пора, бо вересень вже закінчується. Ну, в общем, ось так.
І треба ще розміри на перголу зняти. Ще хочу зробити арочку. Казала вже, мабуть, ось там, на ту троянду. П'єр де Ренсар, или как он там? Ренсар, Ренсар. Ви поняли. Іден Роуз, короче. <laughs> Мені так простіше. Тут що у нас? Тут нічого. Хризантема та потрохи, потроху вроді приживаються. І вон та рослинка теж нова. А і мої хризантемки, ті, що в теплиці перезимували, ось вони починають розцвітати. Але були такі якісь приморозки, трошки у них взяло. Це гарно, вона така велика. В цьому році вона не така велика, невисока. Шавлія какая лікарська. На сонечку яка гарна. Вже все. Осінь відчувається дуже. Хоча ще такий вересень був тепленький, можна сказати, по-літньому тепленький. Ялівець, бачите, який гарний. Але проблема в тому, що його потрібно вичищати. Він якось сам не осипається. Ці гілки я вичищаю кожен рік, він такий колючий, приколючий. Буду його з мийки високого тиску в наступному році вичухувати. Ну, все. Нема чого показувати, поки нічого не робимо. Ну, я нічого не роблю. Тільки зробила баклажани. Солені чи мочен, мочені, як вони там називаються. Ой, бабочки гріються на сонечко, дивіться. Одна і друга. Кого тут тільки нема. І бабочки, і метелики, і бджілки. І дві півонії посадила тут у неділю. Одна і друга. Сусідка дала. Треба полити. Всім гарного дня. Побачимось!